Есть грелки, которую можно, там она держит 12 часов, положить в этот спальный мешок, и она даст тепло. Это именно для штурмовиков. Они могут одевать сюда наушники активные. Плиты идут керамика облегченные. Продукты. Вот 331 школа, школьники собирали продукты, передали их, чтобы мы передали дальше на фронт.
Руслан показує, як з дружиною та друзями-волонтерами збирають пакування з подарунками на фронт для військових кримчан.
Солодощі, гігієна, якої не вистачає на передової, це хімічні грелки, щоб можна було швидко зігрітися, запобігти обморожування, та кава, чай, щоб зробити хоч трошки приємне перед Новим ріком для наших захисників.
Олександра і Руслан теж кримчани з Севастополя. Там подружжя мало власний успішний бізнес. Взимку 14-го були учасниками Севастопольського Євромайдану. Руслан каже, коли почалася російська окупація, не могли пасивно спостерігати.
Еще в 2014 год, когда началась оккупация Крыма, мы как-то так с друзьями скооперировались своей командой севастопольской. Нет, и начали помогать военным, которые были в украинских частях, окружены российскими частями. Так получилось, что наши части украинские были все разворованы, ничего там не было, и надо было чем-то помогать. И мы стали, можно сказать, первыми волонтерами.
Каже, паралельно поширювали українську символіку, аби показати росіянам, що в Криму їм не раді. Та навесні 14-го зрозуміли, лишатися далі в Севастополі небезпечно.
Севастополь – это большая деревня, все друг друга знают. Ну, так сложилось. Поэтому как бы все понимали, что там через знакомых передавали, там одному, допустим, позвонил знакомый, сказал, что на тебя уже там есть определенное дело там в спецслужбах. Кого-то из наших приглашали на беседу в спецслужбы. И как бы, ну, мы уже понимали, что нам оставаться нельзя.
Із Севастополя родина Жаднових перебралася до Києва, побудували нове життя з нуля, та повномасштабне вторгнення Росії змусило знову стати волонтерами.
И когда началась вот 24 февраля полномасштабная уже война, то мы опять же все созвонились, и мы поняли, что это единственный шанс для Украины вернуть Крым, ну, військовым шляхом. Нет, а поэтому мы созвонились, определились, мы начали налаживать связи с теми, кто за рубежом, и мы уже повезли первую помощь в конце марта, когда Киев был полностью, ну не полностью, частично окружен.
Олександр теж кримчанин. З перших днів Великої війни повернувся за кордону, щоб захищати країну. З передової у Києві на кілька днів. Каже, радіє, що на фронт до побратимів повертається із потрібними подарунками від волонтерів.
Старлінки, там павербанки, нам допомагають волонтери, організації, ми самі там збираємо, купуємо все, що можемо. Але от засоби враження, Те, чого не вистачає дійсно. Все важче і важче зібрати на якусь потрібну річ. Ми вже не кажемо про машини, про транспорт. Ми готові віддати своє життя. Да, ми там заради цього, собственно, і воюємо, щоб перемогти. Але без підтримки суспільства, на жаль, це буде надзвичайно тяжко.
Руслан розповідає, що допомогу збирають по всьому світу. Ще з перших днів вторгнення мобілізували знайомих за кордоном і в Україні. Каже, останнім часом запитів з фронту більшає, а збори кволіші. Та опускати рук не планує.
Передовые там и так далее. И за это время, до сегодняшнего дня, там в среднем, если посчитать, то мы где-то передали порядка 2500 бронежилетов, около 1000 касок, там куча электроники. Мы не останавливаемся. Я всегда в соцсетях и везде говорю, что мы остановимся только тогда, когда над Севастополем будет украинский флаг.
Анастасія Коваленко, Дмитро Панов. Новини. Суспільне Крим.